Україна працює для проведення перемовин з Росією. Збройні сили продовжують просуватися вглиб Курської області Росії, а от Північна Корея кидає на вірну смерть в Україні голодних і погано підготовлених солдат. Отже, на яких умовах Україна готова вести перемовини з Росією і якою є поточна ситуація в Курській області Росії? Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, дав велике інтерв'ю італійській пресі і вперше він заявив про те, якою є умова України для початку проведення перемовин з Росією. Отже, Україна готова почати перемовини про припинення вогню і завершення війни у разі, якщо Росія виведе свої війська станом на 23 лютого 2022 року. Ось такою є умова України. Отже, спершу виведення військ Російської Федерації з тих територій, які вона окупувала після 24 лютого 2022 року, а потім Україна готова говорити з Росією з позицією сили, зокрема, відповідно до формули миру на вигідних для України умовах. Таке велике інтерв'ю Андрій Єрмак дав італійській пресі і, до речі, зазначив, що ніхто не буде обговорювати те, чим є Крим і Донбас, кому належать ці території, бо і Донбас, і Крим – це території України, але готові проводити перемовини після виведення російських військ. І, до речі, російський диктатор Володимир Путін вже на це відреагував. Він заявив, що Росія не готова до будь-яких поступок, зокрема, до будь-яких поступок Україні, і нагадав черговий раз, що треба враховувати начебто реалії на землі. Мова йде про окуповані Росією українські території. І Андрій Єрмак відповів Путіну і заявив, що йому начхати на те, що говорить кривавий диктатор Путін. І, зокрема, він зазначив, що всі будуть тиснути на Росію, збирати міжнародну конференцію, і такою є поточна стратегія України. Потрібно добитись від Росії спершу виведення військ з тих територій, які були захоплені після лютого 2022 року, а після будуть вестися будь-які перемовини. Тим часом президент України Володимир Зеленський дав також інтерв'ю, зокрема, індійському виданню. Він заявив, що наступна мирна конференція України по українській формулі миру по завершенню війни може проводитись в Індії за посередництва Індії. Президент Зеленський надіється, що очільник Індії Нарендра Моді вплине на позицію Путіна, натисне на нього і змусить його завершувати війну. Отже, зараз дійсно є така стратегія в Україні підключити до цього питання глобальний південь, зокрема Індію, яка має великий вплив на Росію, бо саме вона купує великі обсяги російської нафти. І президент Зеленський заявив, що Індії для того, щоб завершити війну в Україні, Індії потрібно стати менш нейтральною, адже нейтральність, за його словами, це підтримка Росії. Тут якраз мова йде про купівлю російської нафти, і також президент Зеленський заявив, що ніхто не буде проводити будь-які перемовини про замороження війни. Потрібно вести перемовини про забезпечення справедливого миру для України. І, до речі, раніше глава Української держави, президент Зеленський, говорив про те, що Україна готова хоча б домовлятися з Росією про двостороннє припинення повітряних ударів. Раніше були такі перемовини за посередництва арабських країн про припинення з обох сторін ударів по енергетичній інфраструктурі, але президент Зеленський зазначив, що якраз це може стати першим кроком до деескалації і до проведення перемовин про завершення війни. Але є один великий нюанс: Україна готова завершувати війну лише на вигідних, адекватних умовах, які б забезпечили тривалий і справедливий мир. І про це мова йде в плані перемоги президента Зеленського. Ну і, звичайно, потрібні для цього конкретні гарантії безпеки Заходу, аби вони попередили майбутній конфлікт і майбутнє вторгнення Росії до України. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Україна не має поступатися будь-якими територіями Росії, бо це стало би катастрофічною помилкою. Дуда переконаний, що Росії не потрібно нічого давати і не потрібно винагороджувати в будь-якому випадку російське вторгнення. За його словами, не має бути будь-яких поступок території. І він також прокоментував заяви від інших держав, які пропонують поступитись Україні територіями, і він закликав ті держави натомість своїми територіями поступитися, бо жодна держава на Заході б ніколи не віддала частку своїх територій іншій державі, яка на неї напала. І про це говорить Анджей Дуда і закликає до посилення допомоги Україні і, знову ж таки, до підтримки формули миру президента Зеленського, аби Захід натиснув на Росію. Тут мова йде знову ж таки про далекобійні удари вглиб території Росії, про посилення санкцій, про економічний тиск, аби <clears throat> всі на Заході могли натиснути на державу-агресора, натиснути на Путіна і змусити його до проведення вигідних перемовин на нормальних умовах. Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте вперше офіційно підтвердив введення військ Північної Кореї до Росії, зокрема до Курської області. За його словами, північнокорейські війська вже беруть участь у бойових діях проти України. Раніше західна преса писала про те, що 12 тисяч північнокорейських солдат будуть перекинуті до території Росії, з них 3 тисячі вже перекинули. Мова йде про так звані елітні підрозділи, і Марк Рютте зазначив, що зустрічався із президентом з південно-корейською делегацією, може підтвердити, що дійсно вже ввели війська КНДР до Курської області, що це є великою ескалацією, але знову ж таки Марк Рютте не розповів про те, а як Захід буде на це відповідати. Досі в нас немає жодної відповіді від Заходу, на жаль, ні будь-яких санкцій, ні конкретних відповідей, які могли б попередити співпрацю Північної Кореї та Росії, бо хто ж може забезпечити те, що хто може попередити перекидання Північною Кореєю ще більшої кількості солдат до Російської Федерації. Раніше Політіко писало про те, що, на жаль, вже на Північну Корею накладені всі санкції, які тільки тут можливі, тому потрібно шукати ще якесь нове рішення. І, на жаль, на Заході зараз всі фактично паралізовані, бо очікують результатів виборів президента США і вже після того будуть реагувати. Вони відбудуться наступного тижня, але, на жаль, таки зволікають на Заході з реальною відповіддю. А в той час, поки всі чекають виборів президента, Путін це використовує і перекидає війська КНДР до території держави-агресора, до російської території. Тим часом в Курській області Росії Збройні сили продовжують просуватися вперед. Про це повідомили фахівці Інституту дослідження війни. В інституті зазначили, що є зафіксовані певні просування, зокрема, Російське міністерство оборони навіть підтвердило, що українські війська атакували на південний схід від Коренево, поблизу Зеленої Путі, Новоіванівки, Дар'їно, і є певне просування сил оборони вглиб цієї області Росії. Знову ж таки, не змогли відбити цей наступ Збройні сили Російської Федерації, і Інститут дослідження війни говорить про те, що Володимир Путін продовжує применшувати значення цієї операції і просування наших сил оборони. І також наприкінець випуску обговоримо досить цікаву статтю The Wall Street Journal про те, якими є ці солдати, яких вже перекинули на територію Курської області Росії, яка їх якість. І Wall Street Journal з посиланням на деталі розвідки, з посиланням на джерела в розвідці, повідомляє про те, що Північна Корея здебільшого перекинула до Росії голодних і погано тренованих солдат. Мова йде про солдат віком до 20 років, яких лише мобілізували в Північній Кореї. Також вони досить худі, що свідчить про те, що вони не доїдали в Північній Кореї, і це є ознакою того, дійсно є проблеми з їжею, з продовольством через те, що північно-корейський режим посварився зі всіма західними партнерами, союзниками, на них накладено майже найбільше в світі санкцій, в них є проблема з продовольством, тому фіксують Голодних, худих 20-річних хлопців, яких кинули просто на вірну смерть в Україні. І фактично це такий витратний матеріал Кім Чен Ина. Про це пише The Wall Street Journal. І, до речі, дуже цікавий факт. Насправді буде пробувати Кім Чен Ин і хоче побачити, перше він перекинув невелику кількість військ і буде дивитися на те, як на це відреагують в нього вдома, в населенні. І бо ми знаємо, що він вже почав ізольовувати сім'ї тих солдат, яких він перекидає до Російської Федерації, і буде дивитися, як буде реагувати населення. Якщо не буде ніякого спротиву, не буде зауважень, то він буде далі перекидати ще більше військ до Росії. І також міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен заявив, що ці солдати, ці перші партії військ КНДР до Росії є простим гарматним м'ясом, витратним матеріалом Кім Чен Ина. І також зараз Кім Чен Ин буде оцінювати подальшу ситуацію і ухвалювати майбутні рішення про майбутнє навіть перекидання. І Wall Street Journal пише про те, що ці війська можуть не зразу кинути на поле бою, перше їх можуть чогось навчати, що вони спостерігали за тим, якою є реальна ситуація на полі бою, яким є сучасне бойове мистецтво, оскільки ці війська КНДР взагалі не брали участь в жодних бойових діях за кордоном, вони навіть ніколи не виїжджали з Північної Кореї, окрім, звісно, Росії. Тому зараз їх пробують чогось навчити, але потім кинуть невірну смерть на поле бою. І якщо Захід не буде реагувати, то це дійсно є серйозною проблемою великої ескалації. Тут Захід мусить втрутитись і ухвалювати серйозні рішення, аби Північна Корея не продовжувала перекидання, бо, наприклад, Південна Корея дуже цього боїться і ставить питання про те, а що взамін отримує Російська Федерація, зокрема, що взамін отримує Північна Корея. І є великі побоювання, що вони отримують допомогу у створенні ядерних технологій, тому тут Захід повинен включитись і вже після виборів президента США будемо очікувати на якісь важливі рішення, аби попередити цю нахабну співпрацю між обома авторитарними режимами, між Росією та Північною Кореєю. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!